Доброго дня, мої любі діти! Ну що, починаємо заняття? Але для початку відгадайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чарівна? Так, молодці, це зима. Так чим же ж зима вкриває навкруги все, і поля, і дерева, і дахи? Так, снігом. А які ви знаєте небезпечні зимові явища? Так, це снігопад та ожеледиця. А як потрібно поводитися під час ожеледиці? А чи знаєте ви правила безпечного поводження взимку? Давайте сьогодні ми з вами розглянемо деякі ситуації.
Під час морозу річка вкрилася кригою, але лід ще дуже тонкий. А дівчинка пішла кататись на ковзанах на річку. Діти, чи правильно вона робить? Що б ви їй порадили? Так, це дуже небезпечно. Вона може провалитися під кригу, і їй може ніхто не допомогти. Інша ситуація. Хлопці каталися з гірки поблизу річки, а крига на річці була дуже тонка. І коли хлопець їхав на санчатах, лід під ним тріснув. Діти, чи правильно хлопці чинять? Що б ви їм порадили? Це дуже небезпечно, не можна кататися поблизу річки.
Отже, діти, які ми можемо зробити тут висновки? Те, що ходити на річку без дорослих ні в якому разі не можна, адже тільки дорослий знає, яка товщина крига і чи безпечно на ній гратися та кататися. Давайте розглянемо ще одну ситуацію.
На даху почав танути сніг і утворюватися почали бурульки. Діти палицями почали збивати їх. Як ви гадаєте, чи правильно вони чинять? Чому? Що б ви їм порадили? Так, не можна збивати бурульки, вони можуть впасти вам на голову або потрапити в обличчя. Це дуже небезпечно, навіть проходити поруч небезпечно, необхідно обходити місця, де висять бурульки. Наступна ситуація. В яку гру грають діти? А яку небезпеку приховує ця гра? Яких правил безпеки потрібно дотримуватися під час цієї гри?
Так, небезпека в тому, якщо ви потрапите в обличчя один одному. Тому, якщо ви граєте в сніжки, потрібно бути дуже обережним. Ще одна ситуація. Дівчинка їде з гірки на санчатах поблизу трамвайних колій. Чи правильно вона чинить? Що б ви їй порадили? Це дуже небезпечно. Водій трамвая може не встигнути загальмувати і наїхати на дитину. Тому ні в якому разі не можна кататися поблизу проїжджої частини.
Отже, діти, де можна кататися на санчатах, лижах та ковзанах? А чи можна кататися на дорозі? А чи можна з'їжджати з гірки, яка веде на проїжджу частину? Молодці! А зараз перевіримо, чи добре ви запам'ятали правила поводження взимку. Я буду називати ситуацію, і якщо діти в ній правильно поводяться, ви говорите «так», а якщо неправильно, ви кажете «ні». Добре? І так, перша ситуація. Хлопчик на лижах їде кататися в парк. Друга. Дівчинка на ковзанах катається по тонкій кризі. Ні, невірно. Хлопчик стрибає по тонкому льоду. Діти з'їжджають з гірки на санчатах прямо на дорогу. Хлопчик і дівчинка ліплять снігову бабу. Діти на майданчику катають одне одного на санчатах. Молодці, ви вірно відповіли на всі питання. Тепер я розумію, що ви запам'ятали та знаєте правила поводження взимку. А на сьогодні все. Бувайте!